Друзі, вітання всім! Сьогодні хочу познайомити вас з Соломією. Це координатор клубів Кола друзів і наших таборів також. І вона сьогодні буде з нами ділитися дуже таким яскравим, цікавим клубом, клубною зустріччю. Причому ця клубна зустріч, ми одночасно будемо вам розповідати клубна зустріч для тінсів і для кідсів. Тому що я дуже люблю оцей наш лайфхак, коли одна і та сама тема відбувається і для підлітків, і для дітей, тому що в цьому випадку клуб суттєво економить ресурси, тому що однакова фотозона, багато однакових моментів, які є, і це класно не придумувати аж зовсім щось нове, а використовувати те саме і для тінсів, і для кідсів. І так, Соля, наш клуб, клубна зустріч.
M&M's. Тема дуже цікава і яскрава. І фотозону робити було насправді не дуже важко. В нас був банер, який ми обернули просто білою стороною і наклеїли на нього різнокольорові кружечки.
Таких багато-багато M&M'sів.
Багато різнокольорових, як M&M's, так. В кого немає нічого, можна просто на стіну, на білу стіну. <laughs> Це легко. І посередині в нас були буквочки. Фотозона дуже легко робиться. І крім того, в нас був дрес-код. Кожен з наставників, лідери мали приходити в кольорово вдягнені.
Так як M&M'sи.
Як M&M's, так.
І так, набор M&M'sів – це ваші наставники. Вона на сьогодні хотіла і мене, звичайно, вдіти, але я сказала, що сиренєві M&M'си теж існують в природі. Тому дрес-код – це легко, всі кольорові.
А в кого навіть в кого не було кольорового нічого, ми теж вийшли з цієї ситуації. Вдягали чорні светри і на них наклеювали кольорові кружечки.
Оскільки клуб M&M's, зрозуміло, що призовий фонд – це M&M's, і ми для того, щоб це було більш бюджетно, знайшли різні аналоги таких кольорових цукерочок, тому це рекомендуємо і вам. Тому далі, як ми будемо називати це все M&M'sами, хоча це були і Монті, і інші, ви можете теж скористатися цим лайфхаком. І так, учасники клубу приходять на клуб і як їх зустрічають?
При вході стояв наставник з тарілочкою M&M's. Кожен брав собі один M&M's, і наставник задавав питання відповідно до кольору M&M's.
Тобто, якщо там є 8 кольорів, у вас є 8 запитань. І питання на кшталт,
Найяскравіший спогад з літа або яку суперсилу ти би хотів мати.
І це дуже приємно, тому що тут ви починаєте відносини з учасниками. Не просто «Ей, привіт», а вже почалася зацепочка.
Для початку ми зробили гру на знайомство. Всі прийшли, треба якось познайомитися, нагадати імена. Ми зробили гру з цукерками. Кожен отримав цукерку, не M&M's, а загорнуту цукерку. І за час вони мали цукерку передати комусь, передати цукерку, сказати своє ім'я, почути ім'я напарника і дати 5. Поки звучала музика, вони мусили всі познайомитися.
Тобто вони при зустрічі обмінювалися цукерками, я казала «Галя», угу, і ми робили якийсь рух там руками, ногами і йшли далі.
Соломія, обмінюють. І йшли далі. Завдання було якомога з більшою кількістю познайомитися.
Часто мінятися. А далі у нас також була розминка, коли всі ставали по двоє, вони знайомилися і мали порахувати до трьох. Все було дуже просто. Учасник говорить 1, 3, 2, 1, 3.
2, 1, 3, 2,
І так доки не зіб'ються. Після цього, як відбувся перший раунд, всі міняються напарниками, знову знайомляться, говорять імена. І вже відбувається другий раунд, коли замість одинички треба плеснути. Один не можна казати, ми замість один плескаємо. І це виглядає так.
2,
3, 2.
3, 2,
Після цього наступний раунд вони знову міняються партнерами. І тоді вже замість одинички ми плескаємо, пам'ятаєте, замість двійки ми підстрибуємо і говоримо 3. І це виглядає так. Починай.
3.
<laughs> 3. І останній раунд, коли вони знову міняються, знову знайомляться і роблять так. Замість одинички ми плескаємо, замість двійки підстрибуємо і замість трійки робимо так.
Марійки підстрибує.
І так це виглядає так. Так відбулася розминочка. Для дитячого клубу у нас були різні пісні з рухами. Вони це люблять і рекомендуємо вам підписатися на телеграм-канал Кола друзів, коли є музика для КД в телеграм-каналі. Там пісні ви можете знайти українською мовою. Ми, львів'яни, в нас більшість пісень українською, тому, будь ласка, користуйтеся, надіємося, що для вас це теж буде корисно.
Сама ідея клубу M&M's була в тому, щоб показати всім нам, що ми реально різні зовні. Але смак приносить не зовнішність, смак приносить те, чим наповнені. Чи це буде ця шоколадна начинка, чи це буде горішок смачний. Залежно, що всередині, те й буде смакувати. Ну, але про це далі.
Клуб ми поділили на три блоки. Перший блок ми хотіли показати, що ми всі різні зовнішньо. Другий блок, що в нас є різні можливості і різні вподобання. А третій блок – те, що в нас різні таланти. І так, перший блок – ми різні зовнішньо. У нас були такі ігри. Стати командами по кольору очей. Шукали людей з одинаковим кольором очей, ставали командочками. Ще було по кольору волосся, було по теплоті рук, знайти сусіда з теплотою рук, такою, як в тебе. І було стати по росту, в шеренгу по росту, від найвищого до найнижчого. А також у нас було таке завдання зірочкою стати в шеренгу по місяцях народження, але без слів.
Говорити не можна було.
Говорити не можна було, тільки показувати можна, як придумаєш. Другий блок можна проводити двома способами. Ділити на команди або проводити індивідуально, всі як одна команда. Перша гру, яку ми грали, це було олівці на шнурочках. Ми брали два олівці, зв'язували їх, причепляли шнурочки, шнурочки за вуха зачіпляли. І завдання було підтягнути, на олівці ставили M&M's, і завдання було підтягувати так, щоб з'їсти M&M's, які на олівцях.
Повірте, що M&M's будуть падати, ті, що падають, відставляйте в сторону, далі ми розкажемо вам, для чого вони вам пригодяться ще для інших елементів цієї програми. Наступною грою була гра «Шведерця». Ми взагалі її дуже любимо, це класна гра. Картинки висвітлювались на екран для того, щоб одночасно могло брати участь, наприклад, 5-6 людей, тому що маємо такі комплекти різнокольорових відерець маленьких. І на екрані висвітлюється картинка про те, в якому порядку потрібно скласти ці відерця. Відповідно, хто швидше робить, той отримує бал.
Наступна гра – це було переносити M&M's трубочками. Трубочкою береш M&M's і переносити з одного столу на інший.
Це можна робити як змагання команд, а можна робити як одна команда на час, щоб робити кращий і кращий час. Чим можна замінити M&M's? Просто можна вирізати круглі кольорові папірці і переносити трубочкою просто папірці.
І це не дуже просто. В декого з легкістю виходить, а декому це насправді складно.
Впевнені.
Наступним завданням було, що всі учасники клубу стають подвоє спиною один до одного, і кожен отримує м'ячик невеличкий, кольоровий. Ми називаємо це м'ячики попкорну, коли ви граєте кольоровий парашут, там пригають оці кольорові м'ячики невеличкі. От кожен мав в руках цей м'ячик. Завдання було, стоячи спиною один до одного, одночасно кинути м'ячик своєму партнеру і зловити м'ячик, який летить від нього. Для мене це видавалося неможливим, але були такі пари, були такі люди, які навіть ці м'ячики не падали.
Ще одна гра, яку ми грали, це було сортувати трубочки. Можна трубочки брати, різати такими маленькими кусочками, або бусинки різнокольорові, такі більшого розміру. Завдання однією рукою сортувати по кольорах. Це теж можна робити або як декілька людей робить, як змагаючись, або на час.
Далі на дитячому клубі, клубі для дітей, ігри з кольоровими надувними кульками. Це зрозуміло, ми знаємо про те, що можна по шерензі передавати через верх, через низ цю кульку, а можна спиною до спини, так подвоє переносити кульки за певну межу. А ще можна поставити в кінці якісь кольорові відра, і кульку потрібно довести і так, щоб вона потрапила саме в це ведро, але є одна умова. Кулька має бути в повітрі, але торкатися до неї руками взагалі не можна. Тобто будь-якою частиною тіла, окрім рук. Повірте, для тінців це теж буде доволі складно, якщо поставити їм завдання, що 3 кульки мають поміститися у ведрі. Спробуйте самі це пограти. І третій блок – творчий блок, про те, що у нас різні таланти. І кредки тут нам стануть різнокольорові в допомогу, бо вони подібні на M&M's. Можна кредками разом з феном робити різні картини, коли вони розтікаються, або ж на одноразовому посуді це робити. А також можна натерти кредки і цією кольоровою стружкою просто заповнювати картини. Для дітей це буде цікаво і легко, зрештою.
І, відповідно, якщо команди грали одна проти одної, у них рахувалися бали. Також, якщо команда грала сама проти гри, тобто всі діти на клубі чи тінси на клубі у вас грали спільно проти самої гри, то перемагала або гра, або команда. І дуже цікавий момент, як рахувалися бали.
Як рахувати бали? Теж є декілька методів. Пам'ятаєте цей M&M's, який в нас падав? <laughs> Ми його зберегли. Можна просто в одноразові прозорі стаканчики кидати M&M's туди-туди. А можна зробити іншим методом. Взяти вішак, на шнурочки причепити прозорі стаканчики і кидати M&M's. І тоді воно буде переважувати. Наступним елементом клубу було відео. Це відео, як виготовляють M&M's. Це було цікаво і для дітей, і для тінців. Дуже цікаво було.
І для команди.
<laughs> І для команди теж. Якими методами, технологіями виготовляють. До цього відео ми теж задавали запитання, з яких інгредієнтів складається M&M's, які процеси. Навіть були такі, які казали в порядку, в правильному порядку. Ну, за це ми їм давали подаруночки.
І так, дивитесь відео, обговорюєте, це важливо, тому що далі з цього також буде витікати те, як ми будемо говорити про істину.
Головна істина, яку ми хотіли донести, це було те, що всі ми різні, це як оболонка. Але чим ми наповнені? Чи Дух Святий живе в нас? Якщо Дух Святий живе, тоді ми смачні, бо тільки сама начинка смачна.
Ніколи не знала оцей факт про M&M's, якщо чесно, що оболонка насправді не має вираженого смаку, має виражений смак тільки серединка.
Немає смаку. І так як відео було, що M&M's робиться багатьма процесами, які ми спочатку не розуміємо, тому що там розтоплюється шоколад, потім висушується і знов розтоплюється. Так само і Бог з нами працює, і деколи ми можемо не розуміти, що відбувається в нашому житті, але це Бог робить для того, щоб зробити нас смачними. Коли ми смачні, коли ми наповнені Духом Святим, тоді люди до нас тягнуться, вони хочуть нас послухати, брати з нас приклад і поводитись так, як ми. А саме головне, вони хочуть теж не бути пустими, а наповнені Духом Святим.
В першому післанні до Коринтян, 3 розділ, 16 вірш, сказано: «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває?» Тобто ми створені для того, щоб в нас пробував Дух Божий насправді. І M&M's упаковка дуже подібна насправді на нас. Виявляється, триєдиність можна показати нашу людську на упаковці M&M's. Зовні упаковки бувають теж різні. Жовті, коричневі,
Сині, фіолетові.
різні. Це як тіло, да? Воно різне і прийде момент, що його також <laughs> викинуть. От, це станеться нормально з нашим тілом. Але оця глазур, яка є, це як наша душа. Вона насправді гарна, але вираженого смаку немає. І середина, що є в нас, оцей шоколад чи цей горішок, це і придає справжнього смаку. Саме якщо в нас живе Дух Божий, це і придає смаку нашому життю. І завжди виникає питання, а як наповнюватися?
Так. Чим ми можемо себе наповнювати? Як ми можемо себе наповнювати? І оце питання в тінці стояло, що нам зробити? Це залежить від того, що ми читаємо, що ми слухаємо, з ким ми спілкуємося, де ми ходимо, що ми дивимося. І треба дивитися уважно, слідкувати за своїм життям, чим ми наповнюємо його.
Насправді, Господь хоче придати нам цього смаку. Адже якщо ми живемо за Духом, ми це можемо теж пояснити нашим тінсам. У нас інша реакція на образу, аніж у всіх людей. У нас інша реакція на брехню, аніж у інших людей. Ми не будемо стояти і підтакувати брехні. Ми будемо говорити насправді, це неправда. Бог не такий, як ти про нього говориш. І залежить від того, насправді, чим ми наповнюємося, таким і буде наше життя. І так, хоч у нас різне упакування, і ми різну маємо глазур, але середина в нас, в тих, хто прийняв Христа, стає одинаковою, дуже-дуже схожою. Адже ми стаємо такі, як Христос у цьому світі. І в такому варіанті мені життя подобається.
І без подаруночків ніяк. <laughs> Які подаруночки ми їм зробили? Упакували конвертики із M&M'sом.
Отакі конвертики, як
Конуси, туди насипали M&M'sу трошки і заклеїли.
Як клуб M&M's без M&M's?
Це насправді було приємно для кожного і бюджетно, в принципі, для нас. Тому гарного вам проведення цього клубу, яскравого, смачного. І пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося вам провести, що ви додали, що використали. Для нас це дуже цінно знати, що в інших куточках теж України чи світу теж проводять такі клуби. Пишіть, звідкіля ви. Нам цікаво з вами познайомитись.